Сузукі – мотобренд, який зробив найшвидший мотоцикл у світі. Бренд, який створив трьохциліндровий мотор з найменшими поршнями і чотирнадцятиступеневою коробкою передач. Ну і, звісно, неодноразовий чемпіон світу з мотогонок. Але ж до чого тут найбільша ткацька фабрика у Японії, ракети, Гітлер, комуністи, ну і найбільша крадіжка у мотоіндустрії. Вітаю! Ви на каналі Пацики на Моциках. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, а я починаю свою розповідь про історію мотобренда Сузукі. Готуючи цей матеріал, мене охоплювали різні емоції і відчуття. Проте розпочнемо спочатку. Так само, як і Honda, Suzuki бере свій початок з міста Хамамацу, який є найбільшим індустріальним центром Японії, де у тисяча дев'ятсот дев'ятому році Мічіо Сузукі заснував фабрику з виробництва ткацьких верстаків. А привело до цього важке дитинство, де він разом з мамою був змушений ткати тканину вручну. Він почав думати, як би механізувати і автоматизувати цей процес. І у нього вийшло. У результаті його верстаки продавались на увесь світ. Йому навіть вдалося пройти Другу світову війну і зберегти виробництво. Однак тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік став для компанії фатальним. З чим то пов'язано, нам мало цікаво. Утім, Сузукі знов довелося думати про своє майбутнє. Як я вже казав раніше, він був розумною людиною і гарним бізнесменом. Тож, коли його справи йшли добре, він не тратив гроші на дівок і гулянки. Він думав, куди б їх інвестувати. Ще до початку Другої світової війни він захопився ідеєю створення автомобіля. Розробити його самостійно він не міг, тому вирішив для початку організувати лише вузлову зборку, але війна порушила ці плани. Тож він і надалі шукав, куди б інвестувати свої кровні. Післявоєнні часи потребували зручного, простого транспорту. І він помітив зростаючу популярність велосипедів з мотором. Озброївшись олівцем і усіма своїми знаннями механіки, він створив те, що в результаті стало навіть більшим і масштабнішим, ніж його ткацькі станки. І це був перший мопед у світі, і назвали його Power Free. Його унікальність була у системі коробки передач, що дозволяла їхати у трьох режимах – педалями, педалями і мотором, ну і тільки за допомогою мотора. Цей винахід був настільки корисним, що влада Японії виділила для Сузукі гроші для подальшої розробки мототранспорту. І це стало кінцем фабрики Сузукі. Але стало початком Suzuki Motor Corporation. І вже за рік компанія презентувала довершену версію Power Free з двигуном шістдесят кубічних сантиметрів і потужністю дві кінські сили.
Так, у наш час це звучить смішно, але тоді це було нестримною силою, що дозволило навіть виграти Fuji Hill Climb, найпопулярніші мотоперегони у Японії тих часів, що напряму вплинуло на рівень продажів. І тут Сузукі зрозумів: хочеш більше продавати, то мусиш більше вигравати. Та зробити це виявилось не так просто. А що дійсно просто, так це замовити запчастини для вашої мототехніки на сайті Мотозіла. Мотоцикли, мопеди, генератори та мотокосарки. Найбільший магазин запчастин в Україні. Переходь за посиланням в описі та замовляй все, що необхідно. Сузукі взяв за філософію компанії перегони. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році світ зустрів перший справжній мотоцикл Сузукі, і звався він Коледа. Він був двохтактним, сто двадцятип'ятикубовим і вийшов в серію більше ніж шість тисяч одиниць. Однак бажаних перемог він йому так і не приніс. Наступні вісім років, як Сузукі не намагався удосконалити свій мотоцикл, нічого окрім вихлопних газів і пилу з-під коліс конкурентів йому не світило. Особливою кісткою в його горлі була Honda. До речі, якщо не бачили відео про історію Honda, то рекомендую до перегляду, аби до кінця розуміти, про що я вам тут розказую. Максимум, чого Сузукі зміг досягти, це десяте місце на острові Мен у гонках Турист Трофі. Утім, Сузукі не збирався здаватись і був готовим на все. Під час одного з європейських гран-прі йому на очі попався Ернест Дегнер, який був пілотом компанії ем зе, який на своєму двохтактному сто двадцятип'ятикубовому мотоциклі носився по треку як на ракеті. Дізнавшись, що Ернест тільки утік із Східної Європи і що справи його кепські, було вирішено зробити йому пропозицію, від якої він не зміг відмовитись. десять тисяч фунтів на місяць. Саме така ціна самої великої крадіжки у мотоіндустрії. Ернест Дегнер виявився не просто пілотом. Він був пілотом у компанії Волтера Кедена, а той, в свою чергу, був серед інженерів, які були змушені будувати ракети для Третього рейху. А коли той розвалили, на зміну прийшли комуністи і заставили розробляти двигуни для свого транспорту, які копіювали з німецького. Але не дивлячись на все це, Волтер був фанатом мотоспорту. А розроблені ним двигуни тринадцять раз перемагали у гран-прі і сто п'ять разів були на подіумі. А ще він розробив двохтактний двигун потужністю двісті кінських сил на літр. І це у п'ятдесятих роках. Я би міг зробити розумний вигляд і розказати про все, що розробив та відкрив цей геніальний інженер. Та скажу так, у царині двохтактних двигунів він один зробив більше, ніж виробники тих самих двигунів усі разом взяті. А покажу вам лише це. Так, ви праві, це резонатор глушника, або як ми його називаємо, саксофон, присутність якого збільшує потужність двигуна до двадцяти відсотків, і винайшов його саме цей дядько.
І це був далеко не один секрет, який Ернест Дегнер розкрив для Сузукі. Після тісної взаємодії з компанією японських інженерів у Сузукі створили мотоцикл під назвою ер ем шістдесят два з одноциліндровим стодвадцятип'ятикубовим двигуном повітряного охолодження та потужністю десять кінських сил при дванадцяти тисячах обертів. І саме цей байк почав приносити такі бажані для Сузукі перемоги. Впродовж наступних двох сезонів, удосконалюючи двигун, вийшла модель ер ем шістдесят чотири. По суті, це був той самий шістдесят другий, але тюнінгований до дванадцяти кінських сил та з дев'ятиступеневою коробкою передач замість семи. І таким чином Сузукі перемагала три роки, допоки Honda не випустила свій новий двигун ер ес сто п'ятнадцять на шістнадцять кінських сил та двадцять одну тисячу обертів. Та не дивлячись на це, Сузукі змогла зайняти весь подіум у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Правда, це скоріш за все тому, що команда Honda просто не приїхала на змагання. Та Сузукі все ж мала козир у рукаві та готувала свою нову розробку – квадратний трьохциліндровий мотор потужністю вісімнадцять кінських сил та дев'ятнадцять тисяч обертів. Він мав нову систему подачі топлива, таку, яку без добрячої порції саке годі й зрозуміти. Водяне охолодження, сухе зчеплення, а прикрашало то все чотирнадцятиступенева коробка передач. На хіба то все, спитаєте ви? А я скажу. Аби влізти в категорію п'ятдесят кубів, розмір поршнів у цьому випадку був двадцять вісім міліметрів. А приводом служила зірка, яка пресувалася прямо, навіть не знаю, чи можна назвати це колінвалом, що вкупі зі ще парочкою неймовірних інженерних рішень могло давати дев'ятнадцять кінських сил при двадцяти тисячах обертів, що у еквіваленті на літр давало би триста шістдесят кінських сил, що було божевіллям для такого маленького двигуна. Та на ділі не було ефективним та працювало лише при п'ятистах обертах. Для цього і була необхідна, прости господи, коробка на чотирнадцять передач. Та цей мотор так і не зустрів свою раму і не покинув стіни заводу, бо у шістдесят восьмому році останнім цвяхом в кришці його гробу став регламент Міжнародної асоціації мотоспорту, обмежуючи п'ятдесятикубовий клас одним циліндром та шестиступеневою коробкою передач. Таким чином, ер ем шістдесят вісім став останньою нотою Сузукі у мелодії ультралегких мотоциклів. Тільки уявіть собі, ті машини важили менше п'ятдесяти кілограмів, а їхали більше ніж двісті кілометрів за годину. І то все на колесах чуть-чуть грубших, ніж велосипедні. І це все заради перемоги.
Та компанія Сузукі продовжила свій шлях. І були ще декілька гучних заявок на успіх. Наприклад, світ побачив Suzuki джі ес ікс ар, між нами Gixxer. До речі, перший мод з алюмінієвою рамою. Але сказати, що це повністю заслуга Сузукі, не скажеш, вони просто зробили це першими. Далі була Suzuki Hayabusa, на момент виходу найшвидший мотоцикл у світі. Та робилось це, аби обігнати Honda Super Hawk та збільшити продажі. Також була величезна купа гарних, десь навіть надійних та класних скутерів і мотоциклів. Але, як на мене, справжня історія Сузукі закінчилась на мотоциклі ар ем шістдесят вісім. А все решта – це просто бізнес. А що ви думаєте на цей рахунок? Залишайте свої думки в коментарях, ну і лайк з підпискою теж ніхто не відміняв. А в мене все. Всім па-па!